Всім привіт, з вами Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, що думаю, що по назві та по пройшці відео ви зрозуміли те, що сьогодні я буду проходити нове випробування, яке я зараз з'явилося в Brawl Stars, де потрібно перемогти 15 разів, та ми зможемо йти далі вже в кіберспорт. Нам потрібно зробити пройти цілих 5 етапів, у нас є 4 спроби, я буду проходити зі своїм топовим тімейтом Владом. Ми зараз не будемо, коротше, підберемо пік, і я вже тоді до вас повернусь. Так, ну що ж, поки в нас грузиться каточка, хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому QR-код ви зараз бачите в себе на екрані. Заходіть по ньому по ссылці під цим відео, там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, вони вам точно знадобляться, тому обов'язково заходіть. Ну ми погнали, до речі, ми знайшли собі ще третього тімейта, я думаю, що ми зараз з ним пройдемо. І я, напевно, що всі катки не буду показувати, бо це вийде дуже довге відео, тому я, напевно, що буду показувати по одній каточці з кожного етапу. От зараз я покажу цю каточку і потім вже буду показувати з кожного етапу по одній каточці, але в останньому етапі, якщо ми туди зможемо дойти, то я вже покажу останню гру якраз до того, що ми пройшли цей чемпіонат повністю. Так, окей, ну поки що ми, в принципі, дуже добре тримаємо центр. Кристали ми їм взагалі не віддаємо, тому поки що дуже добре відіграємо. Вони там не можуть навіть взагалі пройти, ну це палець якісь боти, вони от максимально странно грають. Так, ну кіт стрибнув у мене толку з того, я зараз, якщо можу гаджет нажати, але мені навіть гаджет не прийшлось нажимати. Вони нічого тут поки що проти нас не можуть зробити, в них тим більше один тімейт АФК, тому це нам дуже добре. Це нам дуже добре, за нього, як я зрозумів, зараз грає бот. Так, мене чуть не вбили, треба бути мені чуть поакуратнішим. Акуратненько ми зараз б'ємо, похилимося. Так, давай, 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 все, окей, я майже відхилився. Не знаю, на що я зараз дав тичку. Ой, там Вольт сидить. Там сидить Вольт, мені це взагалі не подобається. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Я ліпше повністю відхилюсь, тоді буду щось робити, бо трошки небезпечно, якщо мене зараз б'ють. Так, та блін, знов на мене стрибнув. Ладно, мене цього разу вбили, тут вже було двоє, мене зразу домажили. Так, головне, аби Джин не потратив всі наші кристали. Так, ну це не страшно, що його зараз вбили. Я кристали збираю сам. Так, ну давайте я. Ой, блін, не треба, напевно, що гіпер нажимати. Ну ладно, окей, хай буде. Блін, ми не добили містера Пі, капець. Як так? Як ми його так не добили? У мене таке от питання, як ми його не вбили і мене ще й забирають зараз, капець. Ну я надію, що ми зараз не програємо цю катку, бо ми попались проти явно якихось ніби як ботів. Так, вони вже відбирають кристали. Вони вже дуже добре так відбирають кристали. Так, окей, я одного вбив, тільки в нього кристалів не було. Щось погано, щось дуже погано. Ми йшли дуже добре, але нас забрали всі кристали. Так, окей, ми відбиваємо, давайте я дам гаджет, щоб знести цю ульту. Так, по ульту дав одну тичку. Ай-яй, ай-яй-яй, капець, він сильно дамажить. Так, ну ми їм збили таймер, це вже добре, у нас вже 9 кристалів, там, скоріше за все, що кіт пройшов через те, мені треба похилитися. Ай-яй-яй-яй, ну мене вбивають дуже легко, я не розумію, чому мене так мало хп. Або я не можу мансити, або я не знаю що. Так, до речі, кіт пушить, кота зараз можна буде забрати. Так, блін, він трошки незручно став, я не зміг його тут вбити. Зараз просто треба бути акуратним, акуратненько зараз ми отак от бам. Ой-ой, ой-ой, пожити, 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 пожити. Не знаю, для чого на мене стрибнув кіт, ми його добиваємо, і перша каточка у нас виграна, тому давайте я вже до вас повернусь тоді, коли ми перейдемо в наступний наш етап.
Так, ну що ж, ми вже перейшли до другого етапу, поки що ми йдемо без поразок, вже 3-0. В нас пік зараз Джекі, Ріко та Вольт. Проти нас попався Кензі, Френк та Джесі. В принципі, ми маємо зараз це винести, я так думаю, бо, ну, звісно, що я за Джекі, ну, дуже рідко граю і не вмію грати, але я думаю, все одно зараз то зможемо затащити, бо Джекі, в принципі, це не важкий персонаж. Так, блін, я випадково підібрав м'яч, треба його кудись туди викинути. Отак от зараз ми робимо, стягуємо всіх і бам-бам, це вже перший гол. Дуже добре, за 15 секунд ми забили гол в чемпіонаті. Я думав, це буде чуть поважче, але, ну, видно, що проти нас пік трошки легкий, тому ми зараз так легко йдемо. Так, акуратно, акуратно зараз треба якось, може я отак от зараз можу пропушити. Ай, блін, на мене набився гіпер ульта, у мене був шанс. Якби я зараз так швидко ультанути і нажати гіпер, то ми вже могли забити гол. Ну ладно, окей, буває. Не страшно, головне, би ми зараз тут просто не програли, так, то ми вже тут, я думаю, що ми тут виграємо, бо шанси програти у нас тут зараз малі. Зараз ми просто якось акуратно пропушимо, тільки я не знаю, кому мені краще зараз дати пас. Ну давайте дам кудись, куди. Ну я не знаю, мені треба трошки, щоб вони, окей, вони добре їх пропушили. Ми зараз робимо так, так, і це має бути у нас вже забитий гол. Дуже швидко ми затащили каточку, буквально менше ніж за хвилину у нас вже гра пройдена. Давайте, напевно, що навіть покажу ще одну гру, бо прям дуже швидко йшло, тому полетіло до наступної гри. Тільки першим відкриємо наш стардроп, з якого випадає нам, що пінчик на Мег. Так, ну що ж, полетіли до наступної каточки, перед нас попався Кольт, Бібі та Емс. Зараз будемо дивитися. Мені здається, що це трошки буде поважчий пік. Зараз проти нас грає. Ну, зараз подивимося, що ми зможемо зробити і що вони зараз роблять. Ну, поки що я не знаю, я поки що не знаю. Напевно, що мені треба йти якось на сторону там, де Бібі. Ну, я вже вбив Кольта, в принципі, я зараз можу їх отак от пропушити. А ні, мені не хватить хп, треба бути акуратніше. Головне, аби зараз я ще не помер. У мене зараз буде ульта, в принципі, я їх зараз можу стягнути, і це зараз вже буде гол. Це вже видно, що зараз буде гол. Мені зараз треба просто забрати Бібі. Окей, ми, в принципі, їх вбиваємо, і це зараз має бути у нас халявний гол за перші 30 секунд гри, навіть менше, за 27 секунд гри ми вже забили перший гол. Я думаю, зараз можна буде мені набити на гіпер і постаратися їх якось пропушити. Так, окей, вже мінус один йде. Йдемо вже мінус один. Так, давайте я зараз так от їх стягую. Стягую, блін, не стає, не стає, щоб добити Емс. Окей, Емс добиваємо, тільки тут зараз виходить Кольт, який мене зараз, скоріше, що вб'є, але все одно ми забиваємо наш гол, тому давайте я вже до вас повернусь, щоб відео не затягувалося, коли ми вже перейдемо до третього етапу. Так, ну що ж, коротше, каточка закінчилась менше ніж за хвилину. Давайте ми зараз відкриємо цей стардроп, подивимося, що нам тут випаде, і вже перейдемо до нашого третього етапу. Тільки в нас зараз буде третій етап, це сейф, тому зараз давайте ми швидко підберемо пік, і я вже знову до вас повернусь. Так, в нас вже грузиться перша каточка, в нас пік Чак, Джесі та Кольт, а проти нас попався Бібі, Джесі і Ворн. В принципі, в них теж трошки небезпечний пік, я думаю, що ми зараз затащимо. Ну, я не знаю, для чого вони сюди взяли Бібі, мені здається, що Бібі просто випадково забулися, що вже змінився бравлбол, і тому випадково пішла в катку за Бібі сюди, коли вона взагалі не підходить сюди. Тому, коротше, нам зараз є плюс в тому, що вони тут чуть-чуть провтикали їхній тімейт, тому зараз просто акуратно ми зараз дефаємо наш сейф, чекаємо моменту і зараз їх пропушимо. Так, тільки, блін, я low HP, я нічого не зміг зробити. Трошки важко мені грати і говорити на відео, тому вибачайте, якщо щось буде не так.
Ну окей, ми вже там по чуть домажимо їхній сейф. Зараз я ще наб'ю на гіпер і кину ще свою ульту, ми зараз будемо дуже добре домажити. Так, а може давайте перше я просто кину ульту. На наступну ульту я вже наб'ю на гіпер заодно, і тоді ми вже кинемо. Так, може давайте я ще заодно гаджет нажму, чуть більше ми продамажимо. Блін, Бібі, звісно, нормально так задефала мою турельку, ну ладно. Зараз ще ворона треба вбити. Ворона акуратно ми зараз задефаємо. Блін, не попав, не попав, не попав. Давай, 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 підходи, ворон, бам, мінус ворон. Давайте я зразу ще закину гіпер. Зразу ще нажму на гаджет. Блін, там турелька, мою турельку зносять, капець, капець. Надію, що вона зараз виживе. А, ми вже навіть дозносили сейф, я щось думав, що це буде поважче, але ми дуже швидко зламали цей сейф, тому давайте, не знаю, давайте, напевно, що покажу ще одну цю каточку, бо я щось думав, що тут будуть подовші ігри, тому давайте покажу вам ще одну гру, і тоді вже до вас підключусь, коли ми будемо вже на четвертому етапі, це вже третій, да, коли ми будемо на четвертому етапі. Ні, так, окей, зараз забираємо стардроп і полетіли тоді зразу до наступної нашої гри. Дивимось, хто зараз проти нас попадеться. Так, ну я вже бачу, ну на мілісекунду побачив, що це буде не тіма, бо там зайшов один чел і потім ще двоє одночасно приєднались, але в них пік дуже сильний. Це Чак, Джесі і Мелоді, в принципі, всі, які дуже добре дамажать, тому тут зараз можемо навіть програти, але я не думаю. Я не думаю, просто головне зараз грати на фокусі і акуратно, головне їх просто не пропустити. Акуратно зараз даємо таку тичку, не попадаємо, ну ладно, це в принципі не страшно. Так, по Чаку попали, заодно по Мелоді попали. Так, ще раз попали по Мелоді. І по Чаку теж зачепили. Так, мінус Мелоді, вже дуже добре. Майже мінус Джесі їхня. Давайте, напевно. Ні, поки що я турельку закинути не буду. Окей, а тепер можна буде закинути. Тільки її зараз Мелоді може знести. Ладно, давайте ризикуємо. Швидко нажимаємо гаджет, і Мелоді навіть не старалася знести мою турельку. У мене вже набився на гіпер, і ми їм вже знесли майже половину сейфа. Так, Чак, дай мені ще на ульт. Дай мені на ульт, окей. Так, треба їх вбити, треба їх вбити бігом, треба їх якось вбити. Ай-яй-яй, я low HP. Я low HP, я low HP. Ай-яй-яй-яй-яй, окей. Окей, я ставлю ще свою турельку фастом зараз. Давай, давай, домажемо, домажемо. Дуже швидко ми зараз знесли їхній сейф. Я щось думав, що ми зараз тут буде нам важко виграти, але вони нам толком нічого не змогли зробити. І ми їх тут на easy навіть витащили, я навіть ні разу не помер. Це просто прогрес для мене. Ну ладно, коротше, каточки тут ізічні, тому давайте я вже до вас підключусь, коли ми будемо на четвертому етапі. Так, ну що ж, поки що ми йдемо без лузів, вже в нас почався четвертий етап, ми виграли вже 9 каточок, йдемо дуже добре. В нас залишилось виграти ще 6 ігор, і в нас зараз буде пік Барлі, Сту та Гейл, тому, в принципі, полетіли до гри, дивимося, що зараз, хто зараз проти нас попадеться. Так, ну що ж, ми полетіли до каточки, і ми вирішили Барлі замінити на Пенні, бо це вона, коли поставить свою турельку, вона буде тут супер сильною, особливо з гіперзарядом, зразу по дві тички, тому це буде покраще. Ми попалися зараз проти Хенка, Спайка та Лу, якщо не помиляюся, якщо я правильно встиг замітити. Тому зараз погнали. Мені зараз головна моя задача — це розкрити ворота. Ой, не ворота, я вже трошки перепутав. Не ворота, коротше, розкрити їм отут їхню частину карти. Так, зараз акуратно. А, блін, ідеально, я, коротше, прям попав на його тичку. Щось в мене таке відчуття, що це зараз буде програш, бо тут щось прям дуже важко йде. Ну, окей, в принципі, без програшу цей чемпіонат пройти важко. Так, ну от, дивіться, я нічого не можу зробити. Я даю вроді по ньому тичку, але ну от, він просто дав ульту і все, він відхилився знов собі на full HP.
Щось прям дуже важко зараз йде. Прям дуже-дуже важко. Напевно, що я Сту заміню, бо він щось тут не сильно підходить мені. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Я вже low HP. Ну окей, я набив на ульту. Потрошки ми їх, в принципі, відбили. Зараз я ще бігом розкрию карту, щоб ми могли більше цей прострілювати. Отак от бам, розкрили. Окей, так, давай, давай, давай. Це треба задомажити Хенка. Вибачай, трошки вже забуваємо на цих бравлерів. Вбиваємо ще Спайка, окей, дуже добре. Ми, в принципі, відбили територію, це вже прям дуже-дуже добре. Ні, так, тільки, блін, я випадково дав Лу на гіпер чи на ульту. Це трошки погано, звісно. Так, окей. Окей, вижити, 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 фастом, фастом, жити, жити, окей. Я вижив, тепер мені лишилось просто відхилитися. Відхилитися, відхилитися. Блін, не встиг я ще раз ультанути, на жаль. Ну ладно, не страшно. Ми, в принципі, по процентам перемагаємо, але вони знову щось, як я бачу, камбекують, тому зараз треба юзати гіпер і бігом відбивати нашу зону назад. Так, акуратно. Акуратно, окей, вбити Хенка, думаю, буде зараз тут полегше, він один тут. Так, акуратно, ще Лу. Ай-яй, ай-яй, акуратно, окей. Ми вбили Хенка. Дуже добре, тільки Лу кинув свою ульту, трошки тут важко зараз буде ходити. Ай-яй, ну блін, я старався втекти як міг. Ну, в принципі, нормально. Ми вроді перемагаємо, тому шанс ще виграти у нас є непоганий, але програти також є, тому треба зараз грати максимально акуратно. Так, акуратно зараз треба вбити Спайка. Спайк у нас мінус, окей, я вже думаю, я його зараз не вб'ю. Так, ай-яй, мені треба вбити двох, мені треба вбити двох. Ну окей, я, в принципі, задомажив, я їм не даю хілитись, це вже хоча б щось. Це хоча б щось, там вбили Хенка. А ні, не вбили ще Хенка, погано. Погано, що ще Хенка не винесли. Так, акуратно ми тікаємо, домажимо Спайка. Блін, ну я його задомажив. Ну, добре, що мої тімейти його добили. Зараз ми процентом перемагаємо, тільки вони нас можуть дуже легко зараз догнати, тому нам зараз просто не можна, ну, пропустити, щоб вони прийшли на цю зону, бо якщо вони проходять, то це все. Але ні, тим не менш, ми все одно змогли виграти. Їм лишалося 20%, там чел кидає навіть клона, ну коротше, напевно, що він сам собі його кидає. Ну тут катки дуже небезпечні, тут треба зосереджено грати, тому давайте я краще до вас повернусь вже коли ми перейдемо до нашого останнього етапу. Так, ну що ж, ми пройшли гарячу зону, поки що ми далі йдемо без лузів. Для мене це найважчий режим. Ну, як і ми бачили по каточках, я тут дуже погано відіграю. Я не вмію грати в цей режим, але тим не менш ми все одно змогли затащити. І мені це дуже подобається, бо в нас вже 12 перемог і 0 лузів, тому в нас зараз буде останній етап. Давайте ми зараз швидко підберемо пік, і я вам, в принципі, його покажу. Так, ну що ж, на жаль, не без лузів, ми тут програли. Ну, я взяв Пенні, напевно, що краще мені було взяти Спраута. В нас був пік Ріко, Брок і Пенні. Я зараз, коротше, візьму Спраута і вам вже покажу останню каточку, якщо ми туди зможемо дійти. Так, ну що ж, у нас вже є 14-та перемога, ми програли поки що як тільки один раз. Тоді і нам, от бачите, лишається одна каточка, ми повністю пройдемо цей чемпіонат, тому давайте довго тягнути не будемо, зразу нажимаємо готово, і я вам її зараз покажу. Вона зараз, по суті, має бути найважче, бо мало людей сюди дійшли. Ну, в принципі, чемпіонат цей не дуже важкий, якщо чесно, з Тімо його проходити прям дуже легко. Коли я колись на відео проходив цей чемпіонат прям давно собі на основі, то мені прям було важко. Ми тоді на останньому житті, я пам'ятаю, щось більше половини чемпіонату пройшли, а зараз прям йдеться майже без проблем. Трошки було мені важко в гарячій зоні та в нокауті в першій карті. Ну, ми тоді програли через те, що я взяв не того, кого треба.
Так, от тепер зараз буде поважче, бо тут Джин, Пайпер і Мортіс. Мене контрить Мортіс, мені зараз треба, ну, головне зараз не попастися мені на нього, бажано на якусь Пайпер, напевно, що так буде покраще. Так, окей, Мортіс пішов направо. Я буду зараз отак от тримати центр, в принципі, я думаю, так нормально. Мортісу до мене ніяк не пройти. Можна навіть чуть підійти, ми їх вже пропушили прям дуже добре. До речі, тут навіть проти нас грає чел, у якого є Мачеріно, тільки це простий донатний пін, тому, в принципі, це ще нічого не означає. Ну, тільки означає те, що це донатний чел. Так, окей, ну ми, в принципі, їх дуже добре пропушили. Так, ну може навіть я отак от ульту зараз закину, щоб можна було Мортіса отак от зараз отак задамажити чуть-чуть. Ой, Пайпер. Пайпер, ну ми зараз Пайпер виносимо, в принципі, без проблем. Я навіть собі на ульту нову набив. Так, Ріко, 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 блін, мені Ріко. А, ні, блін, ні, все-таки нас винесли. Я щось думав, що зараз Мортіса доб'ють. Оце ось зараз погано. Мені здається, що цей раунд зараз буде програний, бо тут Джин в соло проти Мортіса і Джина, тут буде прям дуже важко. Ну да, це програний раунд, до речі, ні, все-таки той Джин дуже добре грає, бо у нього навіть тут 35 ранг є. Ну окей, ладно, зараз постараємося покраще заробити. Ну, в принципі, навіть якщо ми це програємо, у нас ще буде дві спроби, тому я думаю, все одно виграємо. Просто це от зараз питання часу. Так, ну зараз трошки вже поважче, зараз трошки. А, ні, мінус Мортіс, окей, це найважливіше, щоб треба було кого вбити, тому зараз навіть якщо я лишуся соло, навіть в мене тут будуть шанси. Бо якби лишився Мортіс, було б зараз мені тут дуже важко. Так, що головне би зараз Джин мене не стягнув, він стягнув Ріку, ну ми тут 2 на 1, я думаю, тут зараз легко виграємо. Так, мені тут чуть-чуть тичка не дістає, щоб задамажити Джина. Ну, я його все одно добиваю. І зараз фінальний раунд, зараз все вирішиться. Ми зараз пройдемо цей чемпіонат, чи прийдеться зараз нам потратити одну спробу і зіграти ще разок. Так, давайте я зразу, напевно, що отак от покладу, щоб я міг чуть-чуть пропушити отак от їх. Давайте, може, отак от раз, два, три. Може буде мінус Джин. Блін, а чуть-чуть не хватило, щоб добити Джина. Буквально тільки не хватило. Так, окей, треба забрати. Забираємо собі назад мою ульту. Так, там мінус Джин. Ну, я думаю, це вже буде виграний раунд. Тут програти вже неможливо. Ми зараз просто забираємо Мортіса. Що? Мортіс тут в соло, капець, нас тільки що 2 кіла дав, тільки я думаю, тут Ріко його б'є. Так, все, хорош. Влад його добиває, і це пройдений чемпіонат повністю, всього-навсього з одним програшем. Ну, в останніх двох етапах я відіграв максимально погано, але так, то, в принципі, я думаю, я зіграв тут також непогано. Ну, основне те, що ми пройшли цей чемпіонат на твінку, не знаю, що в мене вийде на основі. Ну, напевно, що я вже на відео не буду проходити на основі, тому я потім вже пройду без відео. Забираємо наш останній фінальний стардроп, з якого мені впадає нічого цікавого, і в нас тут приходить повідомлення, що ми пройшли цей чемпіонат. Наскільки я знаю, в мене тепер тут має з'явитися, да, що в мене максимально челенджів пройшло, ну, коротше, максимально перемог тут є 15, бо чемпіонат у нас повністю пройдений. Тому на цьому буду закінчити відео. Кому не сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвіночок, щоб скати мої найкруті відоси. З вами був я, Bonko, моя тіма. До речі, на Владі лишу ссылку в описі під відео на його TikTok, тому кому цікаво, обов'язково зайдіть. З вами був я, Bonko, всім пока!